Росія продовжує кошмарити не лише Україну, а й країни НАТО. НАТО поки що дуже обережне, не збиває військову авіацію Росії у своєму повітряному просторі, намагається їх випроводити звідти, але все ж таки питання рухається до поглиблення ескалації, хоча Урсула фон дер Ляєн каже, що вона цього не бачить. Сьогодні, в неділю, 21 вересня, два німецькі винищувачі Єврофайтер були підняті в повітря для перехоплення російського військового літака-розвідника Іл-20М над Балтійським морем. У військово-повітряних силах Німеччини повідомили, що в міжнародному повітряному просторі над Балтійським морем зафіксували літак, який не реагував на прохання вийти на контакт. У відповідь з авіабази Росток-Лаге в Німеччині вилетіли згадані мною два німецькі винищувачі. Літаком-порушником виявився, як ви думаєте, хто? Звісно, що російський літак-розвідник Іл-20М. Ситуація в регіоні Балтійського моря останнім часом стала все більш напруженою. Очевидно, що Росія прагне конфлікту з країнами НАТО. Хоча каже, ні-ні, то не ми, нас там нет. Таке вже, друзі, у нас було. На тлі такої ескалації Дональд Трамп заявив про те, що він готовий буде допомагати країнам НАТО і пообіцяв захищати Польщу, країни Балтії в разі ескалації з боку Росії. Йому задали конкретно саме таке запитання журналісти, він відповів доволі коротко і однозначно. Так, допоможу, допоможу, сказав він. Це він сказав після церемонії прощання із Чарлі Кірком у Сполучених Штатах Америки. А Кіт Келлог, який давав величезне інтерв'ю нещодавно The Telegraph, сказав, що Європі все ж таки варто більше покладатися в майбутньому на себе у підтримці України. Що він конкретно сказав? Європейські лідери тепер розглядають Росію як екзистенційну загрозу, тоді як раніше вони залежали від її газу. І говорить, хоча стосунки Трампа із лідерами країн, такими як Фрідріх Мерц, Джорджа Мелоні, сьогодні набагато краще, ніж з їхніми попередниками, але треба зрозуміти, що європейці треба бути більш самостійними і вони вже витрачають більше на власну оборону, аніж то було раніше. І каже, краще бути готовим. Я не думаю, що Америка повністю виведе свої війська, мається на увазі з Європи. Але краще, щоб Європа стояла на власних ногах. На даний момент Європа майже самодостатня у підтримці військових зусиль України завдяки згуртованості, якої ми раніше не бачили. Ну, дійсно, Європа вимушена бути згуртованою, тому що Трамп постійно провокує Європу, шантажує Європу до певної міри, ще раз повторюся, вкотре, що ця така політика Трампа по відношенню до Європи нам направду допомагає, бо Європа стає більш самостійною. Наскільки вона впорається з викликами, Принаймні Трамп обіцяє допомагати. Хоча, звісно, те, що обіцяє Трамп, завжди треба бути обережним до таких висловлювань.
Європі вже говорять про ймовірність Третьої світової війни. Про це каже Урсула фон дер Ляєн. І каже вона таке, що захистимо ми кожен сантиметр ЄС. Наразі немає ознак ймовірного початку Третьої світової війни. Попри це, людство живе у вкрай небезпечній епосі. Європа повинна бути готовою до тих чи інших викликів, які можуть виникнути. Таку думку висловила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Про це повідомляють наші колеги з 24 каналу з посиланням на її інтерв'ю. Урсула фон дер Ляєн наголосила, що зробить усе, щоб зберегти мир у Європі. За її словами, саме на тлі зростаючої ворожості у світі блок має вжити всіх необхідних заходів для забезпечення демократії, процвітання та миру. Цим вона пояснила рішучість Європи у зміцненні оборонних можливостей. Вона також наголосила, що ЄС відповідає за єдиний ринок для його галузей промисловості, досліджень та інновацій. Зокрема, це стосується сфери оборони. Далі цитую. Ми беремо на себе свою частку відповідальності за захист Союзу. Ми маємо дивитися правді в очі. Світ кардинально змінився, і ми маємо бути готовими до викликів. Для цього ми маємо довести собі, нашим союзникам і нашим супротивникам, що Європа має волю і здатність захищати себе, сказала вона. На думку президентки Єврокомісії, Європа зараз на правильному шляху, враховуючи заходи, які були вжиті для енергетичної безпеки та готовності в галузі оборони ще з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. Також високопосадовиці поцікавилися, чи є відсутність реакції американської армії на атаку російських безпілотників у Польщі доказом того, що у подібних інцидентах ЄС може розраховувати лише на себе. І відповідаючи на це, вона сказала, що подібні інциденти є значущими. І хоч НАТО має бути в центрі колективної оборони, необхідно посилювати опору Європи, наростивши автономність та незалежність у питанні оборони. Ми маємо програму для досягнення цієї мети. Підготовка до 2030 року. Ми усуваємо прогалини в наших можливостях. Ми прискорюємо процедури. Ми мобілізуємо до 800 мільярдів євро для сектору оборони. Ми захистимо кожен сантиметр Європейського Союзу, заявила вона. Тобто такі лунають заяви від Урсули фон дер Ляєн. А також далі поговоримо про те, як НАТО готується до масованих атак Росії. Дрони проти мільярдних винищувачів. Отож, після атаки дронів РФ на Польщу головним питанням для Європи є не стільки те, чи свідомо Москва запустила майже два десятки безпілотників у повітряний простір НАТО, а й те, якою буде військова реакція Альянсу.
Про це йдеться у матеріалі CNN. Якщо, як вважає Варшава, це був навмисний тест системи оборони НАТО, то для Росії це виявилося напрочуд дешевим експериментом, йдеться у матеріалі. 10 вересня НАТО підняло у небо багато мільйонів винищувачів F-16 та F-35 проти так званих дронів Гербера, зроблених з фанери та пінопласту, які часто використовують Росією як хибні цілі. Це стало ефективною демонстрацією сил, але лише витрати на пальне та обслуговування таких польотів сягають десятків тисяч доларів. Ця асиметрія вартості не працює, зазначає дослідник Лондонського інституту королівських об'єднаних служб Роберт Толас. Він додає, НАТО здатне протистояти масованим атакам дронів, як це було під час відбиття іранського нападу на Ізраїль у квітні, але ціна такого захисту понад 1 мільярд доларів робить підхід не життєздатним. Ось такі є заяви стосовно НАТО та їх підготовки до масованих атак Росії. Ну, тим часом Фінляндія виділить 3 мільярди євро на оборону через загрозу з боку Ерефії. Міністерство оборони Фінляндії отримає додаткове фінансування у розмірі 3 мільярдів євро з огляду на посилення загрози з боку Ерефії. Незважаючи на початкові заперечення Міністерства фінансів Фінляндії, аргументи міністра оборони Антті Хяккяне переконали уряд. Міністр у своїй відповіді на зауваження Мінінфу наголосив, що запропоновані скорочення могли поставити під загрозу національну безпеку, адже затримали б реалізацію ключових проєктів і розвиток можливостей сухопутної оборони у 2030-х роках. Хаккянен обґрунтував необхідність швидкого збільшення оборонних витрат загрозою з боку Росії. За його словами, країна має бути готовою до сценарію, коли після завершення війни в Україні Росія перекине війська до фінського кордону. За початковим планом Міноборони пропонувало у 2026 до 2036 роках виділити 3,98 мільярдів євро на закупівлю техніки для сухопутних військ та 2 мільярди на боєприпаси. Міністерство фінансів під керівництвом Ріїки Пура намагалося скоротити ці витрати на 3 мільярди євро, але зрештою було змушено відмовитися від цього кроку. Тобто ось така інформація є про Фінляндію та те, як вона готується виділяти гроші на оборону. Ну і також Валерій Клочок, наш постійний експерт, розповів про Литву, адже вона вважає за необхідне збивати російські літаки. А далі будемо говорити, звісно, про Естонію та ситуацію там, адже Естонія терміново скликає Радбез ООН. 19 вересня три російські винищувачі на 12 хвилин залетіли у повітряний простір Естонії. У зв'язку з цим країна скликає екстрене засідання Радбезу ООН. Засідання відбудеться у понеділок, 22 вересня о 17:00. Це буде перший випадок за 34 роки членства Естонії ООН, коли країна ініціювала екстрене засідання Радбезу. Очільник МЗС Естонії наголосив, що Росія підриває ключові принципи безпеки всіх країн-членів ООН.
Також він наголосив, що інциденти з винищувачем є частиною кампанії Кремля, спрямованої на перевірку рішучості Європи та НАТО захищати власні кордони. Міністр нагадав, що 10 вересня 19 російських безпілотників залетіли й до Польщі, а 13 вересня російський дрон 50 хвилин літав над Румунією. Цахкна підкреслив, що у такий спосіб Москва нагнітає регіональну та глобальну напруженість. Такі дії потребують міжнародної реакції, додав він. Нагадаємо, що Росія не визнає порушення повітряного простору Естонії. Вона заявила, що її літаки буцімто здійснили політ відповідно до міжнародних правил, а їх маршрут пролягав над нейтральними водами Балтійського моря. Ну і також про Естонію поговоримо більш детально. Будемо мовити про те, хто міг заборонити Естонії збивати російські міги, і експерт здивував відповіддю насправді. Отож, три російські винищувачі МіГ-31 порушили повітряний простір Естонії, однак там не наважилися збити ворожі літаки. Про це 24 каналу розповів військовий експерт, засновник БФ «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. За його словами, Росія вже неодноразово порушувала повітряний простір різних країн НАТО, але реакція була досить кволою. Як наголосив Романенко, НАТО намагається досить обережно коментувати такі інциденти, поки вони не дійшли до жорстких та рішучих дій. Ймовірно, все це відбувається через Сполучені Штати. США не дозволяють їх збивати. Та й загалом продовжується історія, де керівники країн НАТО не хочуть приймати якісь рішення, сказав Романенко. Вже були випадки, коли та ж Естонія намагалася зупинити танкер тіньового флоту Росії, однак ворог підняв один зі своїх літаків для прикриття, і НАТО ніяк на це не відреагувало. У Польщі також спершу не реагували на прольоти російських безпілотників, але потім вони вже були змушені щось робити, бо Росія перейшла до вже жорстокіших дій. Польща дочекалася, вони теж мали вказівки від США. Спершу нічого не бачили. Потім, коли вже накопичилося, то говорили, що безпілотники залітають, але це випадково. А далі вже сталася російська атака, зазначив Романенко. Диктатор Путін розуміє лише силу. НАТО мало б значно жорсткіше реагувати на такі інциденти, щоб Росія більше не дозволяла собі такого. Ну і також про Польщу на фоні всіх цих подій, адже там знайшли уламки дронів ще у декількох місцях. Отож, ще у декількох місцях Мазовецького та Люблінського воєводства на сході Польщі в неділю виявлено уламки дронів. Сьогодні приблизно о 9 ранку за місцевим часом в населеному пункті Водине Седлецького повіту грибники виявили в лісі на відстані приблизно 1 кілометра від будівель частину об'єкта, схожого на дрон. Поліція зафіксувала предмети та місце їх знахідки. Було поінформовано інші служби. Згодом поліція Мазовецького воєводства поінформувала про виявлення уламків ще одного дрона у Білобжеському повіті РП.
Сьогодні, після 9 ранку, чоловік помітив у лісі в Білобжевському повіті залишки об'єкта, схожого на дрон. Відстань до найближчих будівель у населеному пункті Біла Гора становить приблизно 6 кілометрів. Поліцейські взяли під охорону об'єкта місце його знахідки. Як зазначається, про цей випадок також було поінформовано інші служби, зокрема військову жандармерію та прокурора районної прокуратури в місті Груєць. В свою чергу речник відділу польської військової жандармерії в Любліні повідомив, що у Люблінському воєводстві виявлено уламки, перепрошую, російського БПЛА «Гербера», передає РМФ-24. За неофіційною інформацією, дрон розпався, одна його частина зависла на дереві, інша впала на землю. Тобто от таку інформацію маємо про Польщу і те, як там знаходять уламки ворожих російських дронів. То тим часом у Нідерландах провели масштабні навчання для медиків на випадок воєнних сценаріїв. У Нідерландах провели масштабні навчання для медиків, які мають бути готовими до надзвичайних ситуацій з великою кількістю постраждалих у разі масових поранень, подібних до тих, які можуть виникнути під час терактів або військових дій. Через загрози військових дій Нідерландам слід краще готуватися до інцидентів з великою кількістю поранених, йдеться у повідомленні. Цього тижня три опікові центри провели спільні навчання у спеціалізованій лікарні катастроф в Утрехті на випадок атак дронів, вибухів, терактів чи інших надзвичайних ситуацій з великою кількістю опікових травм.